Муся, що це таке? О, кормити тебе? Ну, щас, секунду. Лапа, лапа. Так, як з голодного краю. Ви поняли. Куди? Їсть таким захватом, як нічого інше. Не знаю, з чого ця лососєва паличка. Ну, клуб «Чотири лапи» щось знають про котів. Вона нічого так не їсть, як цю паличку. Жаба мені з рукою з'їсиш. Давай, на, доїдай. Каже, їсти і спати. Ну так. Ось такі палички. Вони на акції в Аврорі бувають часто. А так можна купити везде. В всіх магазинах, мас-маркетах. Угу. Каже, все. Всім добраніч. Все, каже, дай ще. Нема. Каже, нема. Все. Каже, спасибо. Дякую, каже. Все, все. Ну, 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 ну.